Привіт! У цьому короткому відео я буду доводити, що діагоналі ромба взаємно перпендикулярні. Пам'ятайте, що ромб – це просто паралелограм, всі чотири сторони якого рівні. Но якщо чотири сторони рівні, це точно або квадрат, або паралелограм. Давайте я роз'ясню це. Деякі ромби – це квадрати, але не усі, тому що ви можете зустріти ось такі ромби, у яких кути не дорівнюють дев'яносто градусів. Але усі квадрати – це ромби, тому що їхні кути дорівнюють дев'яносто градусів, хоча це не доводить, що це ромби, а те, що їхні сторони рівні. Тобто, усі квадрати ромби, але не усі ромби квадрати. Тепер поговоримо про діагоналі ромба. Для простоти я зараз намалюю ромб так, щоб він по формі нагадував діамант. Однак зверніть увагу, я не міняю якості ромба, я просто трошки змінюю його розташування. У ромба всі чотири сторони рівні. Давайте я намалюю одну з його діагоналей. Ромб, який я тут намалювала, нагадує діамант. І одна з його діагоналей буде проходити чітко по горизонталі. Ось так. У трикутників, які утворилися вверху і внизу, є одна спільна сторона. Очевидно, ця сторона буде однаковою для обох цих трикутників, а інші дві сторони також будуть рівні, тому що це сторони нашого ромба. Тобто, всі три сторони верхнього і нижнього трикутників рівні. Значить, верхній і нижній трикутники рівні. Запам'ятайте, це рівні трикутники. Згадайте, як на уроці з геометрії у дев'ятому класі ви доводили, що якщо кожна з трьох сторін одного трикутника дорівнює відповідним сторонам іншого, то ці трикутники рівні. Це також значить, що усі кути трикутників рівні. Кут, який лежить напроти сторони спільної для двох трикутників, дорівнює відповідному куту другого трикутника. Обидва ці трикутника також рівнобедрені. Тобто, кути у їх основ також рівні. Ось один кут у основи, а ось інший. Це рівнобедрений трикутник, розташований основою догори. А це такий самий трикутник, розташований вершиною догори. Значить, якщо ці два кути рівні, то і ці два також рівні. Ці два кути дорівнюють один одному тому, що це рівнобедрений трикутник. І вони також дорівнюють цим двом кутам, тому що наші трикутники рівні. Давайте тепер позначимо висоту обох трикутників, а висота за визначенням буде перпендикулярна основі. Рівнобедрений трикутник повністю симетричний. Якщо ви проведете висоту з його вершини чи верхнього кута, то розділите його на два симетричних прямокутних трикутники.
Вони будуть дзеркальним відображенням один одного. Ви також розділите основу навпіл. Ця висота взагалі і є медіаною трикутника. Тепер ми можемо зробити те ж саме з іншого боку. Тут вийде те ж саме. Ми ділимо спільну сторону навпіл і виходить прямий кут. Тобто поєднання цих двох висот – це просто діагональ ромба, і вона розташована під прямим кутом до іншої діагоналі ромба і розділяє при цьому її навпіл. Тут ми можемо побудувати такий самий доказ. Ви можете взяти рівнобедрений трикутник ось тут, ось його висота. Вона розділяє цей трикутник на два рівних симетричних трикутники і розрізає його протилежну сторону на дві рівні частини. Іншими словами, це медіана цього трикутника. Це вірно для будь-якого рівнобедреного трикутника. Якщо ця сторона дорівнює цій і ви намалюєте висоту, ці два трикутники будуть симетричні і ви розділите протилежну сторону навпіл. З цієї ж причини ця сторона дорівнює ось цій, тобто дві діагоналі будь-якого ромба перпендикулярні одна одній і розділяють одна одну навпіл. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. До побачення! Зустрінемось! Па!